Російська армія побудувала начебто ціле підземне містечко поблизу Олешок. І там начебто 3 кілометри там якихось розгалуження підземних ходів.
Дуже сумніваюся.
От що ви можете з цього...
Дуже сумніваюсь з цього приводу. Справа в тому, що там є нюанси ландшафта. Що взагалі найважче і для нас, але, на щастя, і для росіян теж, от в районі тих самих Кринок. Те, що там неможливо якраз нормально закопатись. Ти там метр прокопуєш, починає виступати вода. Оце заплава Дніпра, це низинні дуже землі, тому, ну чесно, в підземні ходи саме в районі Олешок, ну мені важко це уявити. Отут є саме ландшафтні особливості, які цьому дуже перешкоджають. Чому я й кажу, що там 60 кілометрів до Перекопа, на яких не зробиш лінію Суровікіна. От, бо лінію Суровікіна треба робити там, де можна нормально окопуватися.
Угу. Ну, це можливо зробити за кілька кілометрів від Дніпра. Чи?
Ну, за кілька, ну, не так вже навіть і замало. Не забувайте, це лівий берег, низинний, це саме, в принципі, до зарегулювання, власне, водосховищем, це, в принципі, все заплавні території. Тобто це те, що взагалі по весні заливалось. Тому, ну, чесно, скажімо так, я б сказав, що десь вже, хіба в районі вже Північно-Кримського каналу, отам вже можна більш-менш окопуватися.